Доброго дня! Шановні пані та панове, сьогодні ми з вами налаштуємо WiFi керування кондиціонером від виробника Cooper and Hunter. Значить, процес налаштування підійде для майже всіх кондиціонерів від Cooper and Hunter. Виключенням є кондиціонери е, модельного ряду Nordic Evo та Nordic Premium. І так, почнемо налаштування. Значить, нам потрібен смартфон. Як бачимо, у нас iPhone і операційна система iOS. Нам потрібне програмне забезпечення, а саме додаток E W P E Smart. Так, E W P E Smart. Запускаємо його. Завантажився додаток. Для нових користувачів необхідно створити користувача у цій програмі. Так, почнемо процес налаштування кондиціонера. Натискаємо плюс, вибираємо кондиціонер. І як бачимо, він нас просить зробити скидання налаштувань для кондиціонера, для WiFi кондиціонера. Для цього необхідно затиснути моде та кнопку WiFi. Значить, відкладаємо телефон, беремо пульт. Пульти бувають різні, але у всіх є кнопка WiFi та моде. Затискаємо та направляємо на кондиціонер. Кондиціонер пікнув. Так. Відкладаємо пульт, беремо телефон. На телефоні підтверджуємо, що ми зробили скидання. Так. Він нас просить підтвердити. Підтвердили. І як бачимо, зараз йде процес. Нижня е, смужка, яка зараз біжить, вона відраховує дві хвилини. Це дві хвилини необхідні, необхідні для того, щоб Wi-Fi модуль кондиціонера скинув всі налаштування та перейшов в режим точки доступу, до якої ми будемо підключатися. Тобто нам треба трошки почекати. Поки йде процес, розкажу про нюанс, який буває, якщо ви вже до цього підключилися до мережі кондиціонера. Е, якщо ви підключилися до мережі кондиціонера, може бути таке, що в процесі налаштування телефон не завжди переходить на локальну WiFi мережу. І через це виникає е, помилка під'єднання. Тому е, іноді необхідно вручну переключитися на локальну мережу е, під час того, коли на головному екрані буде кружок І будуть йти відсотки. Як коли відсотки дійдуть приблизно до шістдесяти відсотків, вручну переключаємося на локальну Wi-Fi мережу, і в нас є чудове налаштування. Але повторю, цей нюанс для, для, то, для тих, хто вже під, під'єднався до е, мережі, Wi-Fi мережі кондиціонера. Це можна обійти, зай-, з-, зайшовши в налаштування Wi-Fi мережі та натиснути кнопку «Забути Wi-Fi мережу». Отже, в нас майже кінець. Значить, чекаємо. Смужка вже майже добігла. Натискаємо кнопку Next. Тут нас просять ввести параметри локальної Wi-Fi мережі. Це та Wi-Fi мережа, яка у вас в будинку. Тобто вводимо, е, обираємо, е, її назву та вводимо пароль. До речі, п'ять гігагерц Wi-Fi мережа не підтримується, має бути два і чотири гігагерца. Натискаємо Next. Нас просять обрати Wi-Fi мережу кондиціонера. Ми натискаємо Next, ми попадаємо в налаштування, натискаємо Wi-Fi. Як бачимо, ось наша мережа кондиціонера. Це шістдесят чотири, тридцять три. У кожного буде свої індивідуальна, своя буде індивідуальна назва. Натискаємо. Як бачимо, я вже до цієї мережі підключався, тому вона не просить пароля. Стандартний пароль від одного до восьми, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємося до E W P E Smart і почався процес налаштування. Треба трошки почекати. Е, важливо, під час налаштування Wi-Fi, е, програма просить не виконувати інших функцій. Тобто не закривати програму, не відкривати інші програми, е, для того, щоб не було помилкового спрацювання і так далі. Значить, у нас процес йде, вже сорок дев'ять, п'ятдесят. Ось, і приблизно на цьому етапі, так як Wi-Fi мережа кондиціонера в нас вже була, ось у нас виск-, вискочила не помилка, а інформація про те, що немає цього, е, як його, немає Wi-Fi. Тому я вручну переключаюсь на наш Wi-Fi.
І повертаюсь до програмного забезпечення. Так, процес завершився чудово. Як бачимо, тут ми можемо ввести назву кондиціонера. Поки що хай лишається стандартна, натискаю кнопку ОК, і ось у нас з'явився кондиціонер. Кондиціонер пікнув, і, як бачимо, пішов процес відкривання передньої панелі кондиціонеру. Як бачимо, ось вже піднялась передня панелька, тобто ми налаштували керування кондиціонером за допомогою WiFi та додатку E W P E Smart. Дякую за увагу.